Do your master's bidding. I'm late. Let me scribe. Embrace the ice. Whirling snow. Inazuma shines eternal.
Безодня три вісім. Сьогодні розберемо її по полицям і розкажу вам, як її пройти і як вона відчувається на сьогоднішній момент. Спочатку пропоную трохи розглянути одинадцятий поверх, який для гравців на прогресії може становити проблеми. Для першої половини необхідно взяти гідро і піро героїв, тому слід відштовхуватись саме від цього. Перші два зали не є проблемою, бо часу дається забагато, і все проходиться лише уроном у лоба.
Take flight.
Але у другу половину пропоную брати анемо-героя для контролю дрібних ворогів. Казуха як найсильніший герой полегшить проходження у рази. Якщо немає, тоді Венті та Сахароза будуть достатньо корисними. Краще перейдемо до третього залу, де два вороги у першій половині. Піро та Кріо гниди безодні. Тут нам і знадобляться протилежні їм елементи. Якщо немає прокачаних героїв Піро та Гідро, можна проходити двома прокачаними героями, якийсь дамагер, наприклад Іто, і саппорт для нього. І до цього тандему можна додати Барбару для знищення щитів. А також Янфей, Беннета або Сянлін. Підійде будь-хто, якщо він дає багато статусу. У другій половині все буде залежати від контролю ворогів. Одинадцятий поверх легкий і проходиться завдяки перекачу. І до цього етапу кожен із вас дійде. Краще розглянути дванадцятий поверх, де перекач повинен бути набагато сильніше. Але оновлена три вісім у порівнянні з три сім безодня стала набагато більш прихильна для новачків. Це сталося через те, що у банері зараз знаходяться Клі та Юла, а також Скари Кока, які є досить слабкими героями на сьогоднішній час, а безодні роблять саме під банери, тому вона досить легка. Але давайте розбиратися, як її максимально просто проходити. Благословлення безодні бафає звичайні заряджені атаки, тому герої, які грають через них, будуть дуже раді. Перший зал. І дивлячись на вовків, можна подумати на геогероїв, але ця ідея контриться одним читачем безодні, щит якого можна зняти лише гідро, ну або ж колупати годину. Також перша половина представляє собою скупчення ворогів, тому контроль натовпу, такий як стяжка або заморожування, буде досить ефективними. Не рекомендується брати героїв з поганим АОЄ потенціалом. Одразу після активації ключа спавниться п'ять міні-песиків. Після одного касту ульти залишилось нуль, але з'являється ще п'ять.
Або одразу їх контролимо і вбиваємо, або просто як аборигени махаємо палицею. Спавниться дві великі собаки, які більш пасивніші, і один пірочитач. Краще всього законтролити, заморозити і знищити майже все. Але якщо цієї опції немає, тоді прийдеться просто накидувати якнайбільше урону, фокусуючи саме читача, бо собаки будуть самі по собі підставлятися. Обов'язковий хоча б один гідрогерой, який може надавати багато статусу. Наприклад, ось така варіація геокоманди досить непогано проходить. Не забуваємо і про хіл, бо вовки обов'язково надамажать вас через щит, тому або контроль, або лікар у команді. Ця безодня у порівнянні з минулою не зобов'язує брати лікаря, що досить приємно і можна сфокусуватися на нанесенні урону. Першу половину ми маємо проходити не більше, ніж за дев'яносто секунд, бо у другій вас чекає три хвилі ворогів. Спочатку три міні-трикутники, які дають мало часу на знищення себе до того, як вони уйдуть в інвіз. Тому потрібен або достатній АУЄ урон, або ж високий урон в одну ціль. Ворогів хоч і багато, але по черзі та ж Йоймія може всіх знищувати. Наступною хвилею два міні-ящури, у яких мало ХП і немає стагерезистів, тобто будь-яка тичка їх може штовхнути. Саме через це їх важко контролити, і вони тут для того, щоб просто забрати ваші ультимейти. Бо після їх смерті з'являються два мега-хілічурли і один електролавачурл. Тут ніяка стяжка не може їх звести разом, тому анемогерої у цій половині будуть не так ефективні. Тому по тактиці першими будемо знешкоджувати саме хілічурлів, бо вони стоять на місці, а лавачурл буде бігати за нами по всій арені. І якраз біля хілічурлів отримувати додатковий дамаг. А у є потенціал не видасться розкрити повністю. Тому підходять будь-які герої, які можуть нанести достатній урон. Бо ворогів хоч і багато, але вони тонкі. І можна по черзі їх отстрілювати Йоймією. Перший зал досить складний. Шість хвиль ворогів, тому прокачка героїв повинна бути не слабкою. Але це і не таке пекло, яке було в безодні три сім, де просто аномальна кількість ворогів і їх ХП. А теперішній я поставлю вісім за шкалою складності, в той час як минула була на одинадцять із десяти. Переходимо до другого залу. І хай вас не лякає кількість ворогів. Це не буде проблемою, якщо ви взяли в свою команду анемогероя. Бо без контролю і урону по області це пройти буде достатньо важко.
Спавняться два пірострільці і дві гідродівчини. Їх одразу ігноруємо і фокусуємо саме стрільців, щоб вони не активували свої щити. Хоч у нас і є гідрогерой з минулого залу, але це додатковий час, тому слід штовхати одного стрільця до другого. Він, скоріш за все, тепнеться назад. І тут ми їх обох стягнемо разом, а також разом знищимо. А гідроколеса самі підкотяться до нас, що дасть нам час, щоб накопичити енергію до другої хвилі. Чотири лицарі з різними навичками, і хочеться сказати ге-ге, гео, але є спосіб фокусувати красного лицаря і щитоносця, саме вони агряться на твої щити і входять в агрорежим. Червоний дає щит усій команді, а щитоносець активує супербронь. Але й гео команди проходять це без сильних проблем, так як лицарі непогано штовхаються величезною палицею. Ну а якщо ви маєте казуху, то і ніяких проблем не буде. Лицарі чудово стягуються і морозяться. Тому достатньо однієї ульти Аяки, щоб усіх одночасно знищити.
My will embodied.
І вам може здатися, що ця половина досить довго проходиться, але це компенсується другою половиною, де вас чекає папа-трикутник. Без електрогероїв буде досить важко. Але при сильному уроні у соло ціль він розсипається. Найлегший зал, бо дендрокоманди просто принижують його, виводячи з інвізу, тому на нього буде достатньо шістдесяти секунд. Другий зал я оціню на п'ять з десяти. В той час завдяки маніфестації в три сім було б сім з десяти. Третя зала. І завжди повинно бути приниження. У минулих три магукенки, чотири тварини. Але тут у нас стандартні тонкі вороги, які стягуються. Да, знаходяться на відстані, і важкувато звести їх разом. Але їх ХП бажає кращого. Єдине, що може не дати пройти, це гідродебаф на героя, який подовжує КД навичок та ультимейтів. В першу чергу фокусуємо колесо, бо орк сам підійде і отримає. А потім слід фокусувати діву, так як скорпіон сам телепортується. Але якщо урону достатньо, то немає різниці порядок знищення, так як часу вдається дуже багато. І можна подумати, що друга половина так точно повинна бути складною, адже нам дали майже дві хвилини, але тут нас чекає найзабутіший бос гри. Два вішапи. Вони досить дамажні, товсті, також висасують енергію твого героя, і їх треба вбивати разом. Це три основні правила їх проходження. Тут підійдуть будь-які герої, але Кріо та Електро буде трохи гірше, адже зіткнуться з резистами вішапів. Анемо, Піро, Гідро, дамагери будуть просто знищувати вішапи.
Окремо хочу відзначити команди через дендра, а саме вегетацію. Найдешевші і найефективніші. Спочатку біжимо до будь-якого вішапа і дамажимо його. Ви маєте знімати відсотків шістдесят за один каст. Якщо так, то вам вистачить часу. Потім переключаємось на іншого вішапа і його просаджуємо. І по черзі їх доводимо до мінімуму Х П, щоб вбити їх одночасно. Так як якщо це не зробити, то вони відновляться. Складність шість із десяти, а минула була на десять із десяти. Якщо підвести підсумки, то минула безодня має складність дев'ять із десяти, а теперішня шість. Можна ствердити, що її дійсно зробили більш легкою. А тепер блок з командами, які будуть ефективні у теперішній безодні. Перша половина. Команди через фріз Аяку або Ганьюй через Мелт, будь-які варіації, але незмінна стяжка має бути. Команди з Тарталією, які просто анігілюють товпи ворогів. Геокоманди з Моною, Барбарою, Кокою, Сінцю, на ролі дамагера Іто або Ноель. Дендро команди через Бутони, команди з Хутао, Клі, а також майже будь-які варіації націоналу. Головним є гідрогерой, а кого юзати вирішувати вам. У другу половину зайдуть всі піродамагери, а також електро. Кецин, Райден, Сайно, Яє. Обов'язковим є додавання дендра. Будь-які вбивці босів розкриваються непогано, є і Мія, Скар. Націоналки також дуже хороші. Будь-які команди через вегетацію просто зносять цю половину. Сподіваюсь, у тебе не залишилось питань. А якщо так, то пиши коментарі і підтримуй український фандом ігор. До наступних зустрічей!